Нещодавно в місті Пустомити Г О Львівська територіальна організація Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» провела змагання з волейболу серед жіночих команд Львівщини під назвою «Весняний приз». У змаганнях взяли участь шість команд – Броди, Пустомити, Новий Яричів, Турка, Бориня та Оброшино. Команду Бродівської територіальної громади представляла Г О Федерація волейболу Бродівського району на чолі з віце-президентом Віталієм Легчиліним. За нашу команду виступали бродівчанки Вікторія Голубицька, Ірина Савчин, Іра Шарун, Марія Ковальчук, Софія Яремовська, дві вихованки Наквашанського опорного закладу загальної середньої освіти Руслана Ладзінська та Анастасія Квасюк, а також Марія Мандзя і Тетяна Загоруйко, обидві з Хьорт Кнутсен, Україна. У своїй групі бродівчанки з однаковим рахунком два нуль почергово обіграли суперниць з Борині та Нового Яричева. А вже у фіналі наші дівчата зустрілись з командою з міста Турка, яку обіграли з рахунком два нуль та стали переможцями турніру. Після чого наші волейболістки на хвилі радості заспівали українських пісень, від чого всі були у захваті та підхопили цю ініціативу. Як казали старожили, такого вони тут ще не бачили. Особливу подяку висловлюємо нашому земляку Тарасу Заєць з села Берлин за підтримку нашої команди та можливість виїхати на змагання, а спортивному товариству «Колос» за запрошення на турнір. А нашим дівчатам бажаємо нових перемог.